Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Так, ну що, друзі, ми обіцяли поговорити про те, що фактично наша війна зараз – це війна артилерії і дронів, і New York Times зробили про це великий інтерактивний проект. Справді, нові сучасні технології. І от зараз сімдесят відсотків смертей і поранень на фронті припадає саме на дрони. Це прогрес певний і, е, ну, от насправді це велике переосмислення доцільності застосування зброї, яка вартує мільйони доларів, коли їх може знищити фактично один безпілотник, який коштує кілька сотень доларів.
Ну, в цьому прогрес, та.
Це на фронті, так.
Це в цьому прогрес, та, абсолютно, та.
А от в тилу протиповітряна оборона – це одна з головних цілей ворога. І наші вороги б'ють і сюди, по нашим містам, наші вороги б'ють і на фронті. От, власне, захищеність систем П П О – це один з пріоритетів. І це потрібно кожному з нас. Тому фонд «Повернись живим» і Нова пошта запустили збір «Ребнемо так ребнемо», щоб збити ворога з пантелику і посилити засоби П П О, щоб захопити необхідне обладнання для повітряного командування «Схід» і «Південь», зараз збирають триста мільйонів. Тому ми сьогодні будемо говорити на цю тему, і ми не просто так запросили до нас в гості Тараса Чмута, голову фонду «Повернись живим», і е, Олену Умеренко, керівницю департаменту соціальної відповідальності. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Розповідайте, будь ласка, доброго ранку, бо тема важлива.
Панове, доброго ранку. А, Тарас, ви погоджуєтесь, власне, з цим дослідженням поважного видання, що, власне, ми вже зараз на цьому етапі? І так виглядає, що да.
Ну, так виглядає ще да.
І це для нас добре чи ні? Я здалеку почну.
Це не має значення, це просто так, як є, це даність.
Це реальність.
Просто так є.
Да.
А чого я питаю? Тому що е, насправді буквально кілька е, днів тому е, всі гудили, всі, всі гуділи про те, що змінилася тактика у росіян. Е, ось ця історія е, в Одесі, яка була, та?
Коли дрони, шахеди скупчуються над морем і потім б'ють по місту масово.
Е, коли над морем і далі йдуть просто фактично на місто. Та? Mm-hmm. Е, і у людей паніка. Ми можемо протидіяти взагалі такій історії чи ні? Е, тому що дрони стають дійсно вже рушійною силою.
Е, ну, але тактика міняється кожні декілька місяців, півроку е, з двадцять другого року, і ми якось до неї так само адаптуємося.
Угу.
І, власне, їх тактика змінюється, в тому числі через підвищення нашої ефективності в протидії їх засобам.
Чи можливо от таку історію а, перехопити?
Звичайно, повітряні сили і інші підрозділи Сил оборони, які займаються протиповітряною обороною, вони адаптуються з часом, а, ну і знайдуть якісь способи, як цьому протидіяти.
Угу.
А, Тарас, ви можете пояснити, як працює РЕБ, але простими словами, от для глядача, щоб зрозуміли взагалі, чому це дуже важливо, чому е, оця радіоелектронна боротьба має бути?
А, давайте я інакше поясню. Суть нашого проекту в тому, що ми захищаємо тих, хто захищає нас. Тобто ми захищаємо сили і засоби протиповітряної оборони від знищення. Для росіян це пріоритетна ціль. Якщо вони знищили зенітний ракетний комплекс, немає кому збивати.
Угу.
І можна пускати ракети, дрони там, сотнями, тисячами.
Що завгодно.
Так. Тому за ними полюють.
В першому проєкті ми підвищували ефективність реагування від хвилин до секунд, а зараз ми захищаємо ті засоби, які вже, скажімо так, ефективні.
Угу.
Захищаємо трьома компонентами. Перша компонента – це радіоелектронна розвідка. Її задача – побачити російський безпілотник. От що над вами літає безпілотник.
Угу.
В цей момент включається засіб радіоелектронної боротьби, який подавлює сигнал керування цим безпілотником, щоб він не міг передавати те, що він бачить.
Тобто він глу, глушить його, так?
Сигнал просто плутається? Сигнал плутається чи просто його...
Він ставить направлену перешкоду для того, щоб він не міг передавати, ну, скажімо так, щоб він або втратив канал керування, або втратив канал відео, або і то, і то.
Ага. Угу.
Тобто він не міг виконувати штатно свою задачу.
Угу.
Угу.
І третій етап – це еф пі ві-перехоплювачі, які піднімаються для того, щоб знищити цей безпілотник. Тому що він теж розумний, у нього є певні алгоритми і певна тактика, як спробувати обійти РЕБ. Зміною висот, напрямку польоту і так далі.
Ці три компоненти важливі.
Три компоненти. І е, як це таким, е, крізь них проходить трек навчання підготовки екіпажів, тому що мало просто дати майно, людей треба навчити і провести їм бойове злагодження. От, власне, зараз ми знаходимося на етапі е, фіналізації отримання майна і бойового злагодження екіпажів, які вже працюють.
Угу.
Угу. А, Олено, ви поєдналися для великого збору. Ви можете розказати, чому і що це за збір? Як він діє, як він працює?
Так, ну, по-перше, це вже наш другий збір з фондом «Повернись живим».
Угу.
І, до речі, з приводу питання, яке ви задали, як пояснити РЕБ простими словами, ми теж про це думали, і саме тому виникла назва проєкту «Ребнемо так ребнемо» і зіб'ємо ворога з пантелику. Тому що, ну, по-перше, зараз, як ви, певно, вже знаєте, люди трошки звикли до зборів, і вже така з'явилася невелика втома, банерна сліпота. Тому ми думали, яким чином зробити цей збір цікавим, як привернути увагу. А, і ми розпочали з того, типу, ну, взагалі, як пояснити РЕБ, що таке РЕБ простими словами. І ми обрали для себе дуже просте пояснення, що РЕБ спантеличує ворога.
Угу.
Mm. Ось тому ми всю якби, нашу комунікаційну кампанію ми зробили в стилі спантеличення. І для цього ми взагалі придумали такі химерні образи. Це три персонажі, які вдягнені в дуже дивні, такі абсурдні костюми, які спілкуються дуже дивними фразами, загалом виглядають як інопланетяни. І, до речі, в першому нашому тізерному ролику, де також брав участь у зйомках <laughs> пан Тарас, ми зробили такі спеціальні чоботи у вигляді бананів, назвали їх бананотільйонами, і, до речі, дуже скоро ми будемо їх розігрувати також за донат до цього проєкту.
Тарас вже звик до будь-якого креативу вашого, я так розумію, та?
Ось, тобто це...
Тому що воно ж працює.
Так, так, так. Тарас дуже творча, дуже творча людина, насправді, да. Ми завжди, як коли є можливість і коли у Тараса є час, ми намагаємося його долучати.
Ну, мета збору триста мільйонів.
Так.
Станом на зараз скільки зібрано?
А, зараз зібрано вже близько двохсот мільйонів, ну трохи менше, вже майже двісті мільйонів, тобто це вже дві треті збору.
Так. Як долучитися, щоб закрити уже остаточно збір?
А, да, в нас ще зазначу, що сто мільйонів е, надійшло від українців, від донатів, а сто мільйонів за механікою збору додала нова пошта, тому що ми подвоїмо донати.
Угу.
А з приводу того, як долучитися, це можна зробити через наш мобільний застосунок, тому що коли ви сплачуєте посилку, ви можете одразу задонатити на збір. А також можна зайти на сайт проєкту, який, до речі, теж зроблений в стилі комедії абсурду. І можна там задонатити на рахунок проєкту, можна задонатити на банку нашу, ну і загалом за реквізитами фонду також на рахунок фонду «Повернись живим».
Тобто в такому, в такому стилі абсурду, в якому ми, в принципі, всі живемо зараз, та?
Да, точно.
<laughs> Так і продовжуємо. Та. А, от ви дуже добре пояснили, так, коли от Неля питала, поясніть реп простими словами, та?
Ну так реально людям зрозуміло, що це не просто щось таке абстрактне, якась антенка, чи що це реально складається з багатьох компонентів.
Та.
Воно потрібно, і кожен з компонентів діє на щось окреме.
Да, і, до речі, я нещодавно була на одній з наших видач і нарешті побачила, як виглядає РЕБ вже на власні очі.
І як це працює, мабуть, так?
Да, тому що, ну, якщо ви там гуглите, то, ну, це дуже дивні такі зображення. І...
От розкажіть, як ви це бачите, тому що люди, як правило, донатять і роблять якісь внески на те, що вони можуть побачити і розуміють, як це воно виглядає.
Ні, ну Тарас дуже добре взагалі пояснив, що таке РЕБ, і якщо пояснювати, ну це велика купа обладнання. І ще хочу додати, ну це, певно, Тарас має сказати, але я просто, ну справді, я підвра-, дуже вражена а, цим проєктом загалом і роботою фонду «Повернись живим», тому що а, це якби закордонна техніка, частини, які наші, ну, експерти, вони там переобладнали і, ну, за допомогою доробок зробили такий цілісний комплект.
Ага.
Ось Тарас може там доповнити мене.
Так, тут, е, пам'ятаєте відео, коли по українському Петріоту прилетів російський Іскандер?
Угу.
Угу.
От суть проекту, щоб таких відео не було.
Угу.
Оце мета цього
Це мета, да.
Фактично так.
збору, я так розумію.
Якщо таких відео немає, то значить проект працює чудово.
Це мета. Оце хороше кей пі ай ви зараз показали, так. <laughs> Спасибі вам і дякую за залучення бізнесу, тому що це працює зв'язка.
Про соціальну відповідальність.
Людина, споживач, бізнес, фонд, армія. І от так у такому трикутнику, трапецію, такій, не знаю, яка фігура, воно так все і працює. Спасибі величезне. Тарас Чмут, Олена Миренко, дякую дуже.
Дякуємо.
Сніданок триває.
Долучайтесь до збору.
Дякую.
Оголений ранок далі.